Знову людно на Смілянському військовому цвинтарі. Сьогодні тут прощались із уродженцем Романова п'ятдесятичотирирічним Олексієм Запольським.
Олексій Євгенович народився у Романові на Житомирщині. Там же закінчив школу, а після закінчення школи навчався у нашому професійно-технічному училищі в місті Житомирі номер шість. Після здобуття робітничої професії він вступив до Львівської школи міліції і після закінчення він служив у органах внутрішніх справ, справ Міністерства внутрішніх справ України. Після закінчення служби він працював у сфері приватного будівельного бізнесу.
Та з початком повномасштабного вторгнення Олексій покинув бізнес та став на захист держави. Спочатку проходив службу у лавах Т Р О, а з квітня місяця перейшов до одного з підрозділів З С У. четвертого червня герой загинув, виконуючи бойове завдання.
Людина, яка завжди жила не для себе, для тих, раді кого він жив. Він завжди підтримував нас і був приміром людяності, справедливості. І звістка про те, що не стало Олексія, нашого друга, це було дуже сприйняти, не вірилось, друзі. Він загинув за нашу землю, за наш мир, за нашу батьківщину.
На фото Олексій Запольський посміхається. І саме таким його назавжди запам'ятають усі, хто знав героя.
Людиною з великої букви. Де він, бо там завжди було сонце і радість. Тяжко. Я навіть не вірю, що таке, таке могло статися з ним. Він з таких передряг завжди виходив, а тут.
У вічній скорботі залишилась дружина, двоє синів, рідні, друзі, побратими та вся Україна. Чергова гірка втрата для Житомира. Захищаючи країну, з життя пішов Михайло Дмитрук.
Михайло народився в місті Житомирі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, навчався в загальноосвітній школі номер сім, пізніше закінчував вечірню школу, після того закінчив професійно-технічне училище за будівельною спеціальністю і працював у сфері приватного будівельного бізнесу.
З лютого цього року герой став на захист України у складі одного з підрозділів сухопутних військ. сьомого червня в боях за Донеччину Михайло загинув, так і не виконавши омріяних планів.
Дуже любив і підтримував свою матусю, яка пережила вже трагедію І він віддавав всю свою любов своїй мамі. Він з любов'ю ставився і допомагав, і виховував своїх двох діточок маленьких, і дуже любив свого похресника. Але клята війна забрала у нас нашого героя, не дала йому втілити в життя його плани про створення власної сім'ї, про майбутні професійні плани.
Незважаючи на юний вік, Михайло користувався повагою серед побратимів, а друзям був за рідного брата.
Ми з ним дуже давно знайомі, багато що пережили, не віриться. Він був дуже хорошою людиною, чуйною.
Ми дружили з самого дитинства, і він мені був як брат. Жалко, що такі хлопці молоді помирають.
Син, дочка остались в нього. Друг був, хай душа спочиває.
Якою він був людиною?
М. Доброю, відчайдушною. І віддав своє життя за, за Україну.
У вічній скорботі залишились рідні, друзі, побратими. Герою назавжди двадцять дев'ять років.
Утретє за сьогодні на військовому цвинтарі Житомира пролунав похоронний марш. Поховали захисника Сергія Петрова.
Сергій Анатолійович народився у селищі міського типу Новогуйвинськ, що під Житомиром, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Там він закінчив школу і після закінчення школи він вступив до професійно-технічного училища номер шість, де отримав робітничу професію.
Чоловік пішов захищати Україну ще у дві тисячі шістнадцятому році. Багато місяців провів у зоні АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення стояв на захисті кордону з Білоруссю. Та роль прикордонника його не влаштовувала. Понад усе він хотів перевестися до іншого підрозділу та поїхати на Східний фронт.
Я його мав з ним декілька розмов про те, щоб у нас багато недосвідчених вояків, а він більше п'яти років перебував в АТО, служив в дев'яносто п'ятій бригаді. Я його, ну, просив про те, щоб він залишався. Але він постійно наполягав на тому, щоб перевестися ближче до фронту.
Після цілого року спроб та низки рапортів Сергій таки отримав дозвіл та перевівся на Східний фронт. Він продовжив свою службу на Запорізькому напрямку.
Спокійний, врівноважений, багато знав, навчав молодих.
Друзі загиблого кажуть, Сергій був добряком, він ніколи не відмовляв у проханнях і без зайвих запитань приходив на допомогу.
А мій син, побратим, він його Сірошка був як наставник моєму сину. Син завжди звертався до його, Сірошка йому завжди підказував. А тепер мій син Артем зараз в Донецькій області знаходиться, каже, мама, тепер немає Сірошки, навіть немає кому подзвонити.
Захисник був відважним. У бій він завжди йшов у перших рядах.
Ймовірний, Талановитий військовослужбовець, відданий своїй справі, вірний друг, побратим і товариш. Він відповідально ставився до виконання усіх завдань, мислимих і немислимих, які були пов'язані із захистом України.
Сергій Петров загинув сьомого червня під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Коростень на початку повномасштабного вторгнення часто потерпав від ворожих ударів. Пошкоджень зазнавали як об'єкти критичної інфраструктури, так і житлові будинки. Після трагічної загибелі киян біля зачиненого укриття під час ракетного удару рашистів депутати від «Слуги народу» ініціювали перевірку щодо стану і доступності укриттів в містах і громадах області.
Є ганебні випадки, коли укриття були недоступні для громадян під час повітряної тривоги, відповідно, на жаль, загинули люди. Тому сьогодні по всій країні і відповідні служби, і в рамках і парламентського контролю, ми як народні депутати, і в рамках контролю депутатів місцевих рад. Сьогодні ми перевіряємо укриття, зокрема на нашій Житомирщині, сьогодні в Коростені.
Перевірити укриття ми вирішили у центрі міста, оскільки тут завжди зосереджена найбільша кількість людей. І в першому ж багатоквартирному будинку виявили порушення.
Є вказівник, що укриття, ми бачимо, що висить замок, але як ми вже з'ясували, що замок – це муляж, відкриваємо так зване укриття, і що ми на цей момент бачимо на вході в укриття. Тобто ми розуміємо, що далі навіть нема сенсу йти дивитися, тому що, по суті, це приміщення використовується, я так розумію, двірниками чи комунальними службами.
Пробратися через перешкоди із господарського приладдя таки вдалося. Однак двері у саме укриття були зачиненими. А судячи з кількості павутиння, вони давно й не відкривалися. Схожа ситуація виявилася і у наступному будинку.
Тут закрито. Тобто, по-перше, якщо я прохожий і лунає сигнал тривоги, я як громадянин України маю право скористатися найближчим укриттям. Чи є людина, яка його відкриє? Де ключ, який може відкрити, незрозуміло. Але саме цікаве, що ми бачимо всередині.
Вхід знову заставлений різними речами, хоча інші спуски в укриття в будинку чисті, але двері зачинені. Місцеві ж кажуть, відкрити його може кожен мешканець будинку, адже ключі є у всіх.
Есть О С Б Б и ключи є у всіх.
Тобто, коли тривога, да, то ви самі відкриваєте.
Да, тут потому что там как у каждого есть ключи.
Каждого, каждый подъезд, там, за, допустим, тот подъезд в цьому сарае, цей подъезд в цьому сарае, следующий подъезд тут сараи, и уходят туда.
И у всех есть ключи. Да, да, да.
Ключи есть у каждого жильца.
Та додають, що ці приміщення люди використовують як господарські, а не повноцінне укриття, бо ж всередині нічого не облаштовано. Зайти в одне таке сховище нам таки вдалося.
Да, і ось черговий будинок в Коростені. Бачимо, що, в принципі, вхід в укриття відкритий.
Зараз ми подивимося, чи дійсно є доступ до укриття. Тут вхід нагадує більше смітник, чим укриття. Так, і ми відкриваємо двері, включаємо ліхтарик і заходимо. Так, воля. Да, ми бачимо, що в принципі е, відкрит, е, укриття е, відкрито. В принципі, будь-хто, і мешканець будинку, і простий перехожий у разі повітряної тривоги може ним е, скористатися. Тут є лавочки. Ну, в принципі, мінімум для того, щоб е, пересидіти тривогу, ракетну небезпеку є, навіть світло.
Самі ж мешканці міста кажуть, ситуація із укриттями незадовільна. Їх або взагалі немає, або вони у неналежному стані, та сховатися від небезпеки там неможливо.
Ну, я вам скажу, що наші підвали, вони не, взагалі не, не підлягають до цього, що вони... Там же ж труби, там же все, каналізація, там же все. Треба було, щоб було спеціальне укриття. Це дуже небезпечно.
Ну, у нас є підвал в будинку, там відкрито, але там води в коліна. Там і ховаємося.
Гарне укриття вдалося знайти в одному з навчальних закладів Коростеня. Тут, окрім учнів та колективу, можуть під час повітряної тривоги ховатися і містяни. Всередині є місця для сидіння, туалети, електроенергія, запас води та їжі, а також є три виходи. Тож, оглянувши ряд укриттів у Коростені, нардеп виносить свій вердикт.
Ми бачимо в Коростені, що не до всіх укриттів є доступ. Навіть там, де є доступ, вони захаращені. Точно ми не побачили там ні води, ні аптечок. Тобто ми сьогодні бачимо, що балансоутримувачі укриттів, будь то міська влада, чи О С Б Б, чи комунальні підприємства, чи приватні власники, відверто, скажімо, нехтують сьогодні безпекою громадян.
За результатами перевірки, каже Арсеній Пушкаренко, направлятиме відповідне депутатське звернення до контролюючих органів, на яких покладено державою функцію контролю, та які уповноважені вживати заходів щодо притягнення до відповідальності балансоутримувачів за неналежний стан і доступ до укриттів. Мережа ю пі джі поповнилась ще одним новозбудованим об'єктом, який відкрив свої двері для відвідувачів у селищі Глибочиця під Житомиром на трасі Київ-Чоп. Його розміщено дзеркально до комплексу, який запрацював тут у березні.
Це свято для мене, як для власника, і для мене це, як завжди, ще одна дитинка в родині. І на сьогоднішній день я, чесно, отримую масу задоволення від того, що ми робимо. І компанія ю пі джі – це, перш за все, якісний сервіс, якісне пальне. І я дуже радий, що ми відкрили ще одну точку І саме в себе на батьківщині, яка надасть можливості гарного сервісу, гарної якості.
Комплекс є ультрасучасним та мультифункціональним, здатним задовольнити усі потреби українців, які можуть виникати у дорозі. Також все облаштовано задля зручності та економії часу водіїв.
Наш А З К-комплекс містить дуже велику кількість колонок. У нас є додатково газовий модуль. Є колонки, які вбудовані також газ. Можна заправитись не тільки бензином, а під'їхавши газом. Є колонка швидкісна, яка заправляє великогабаритні автомобілі. На нашій А З К ви зможете заправити свій автомобіль високоякісним європейським пальним.
Територія комплексу вражає. Тільки парковка тут розрахована на сімдесят автомобілів, двадцять два з яких – великогабаритні вантажівки. Тож вам точно буде де залишити авто, доки ви п'єте запашну каву, їсте смачний хот-дог або смакуєте стравами від кухарів сучасного ресторану «Віво Кафе».
На нашій А З К ви зможете не тільки заправити ваш автомобіль якісним європейським пальним, а також гарно перепочити, смакувати смачну каву, смакувати смачні страви, перші, другі, дуже смачні бургери. Всі страви готуються шеф-поваром з-під ножа, а також у нас є дуже гарна зона відпочинку на літньому майданчику. Будь ласка, будемо раді вас вітати на ю пі джі.
Загалом це вісімдесят третій по Україні та десятий на Житомирщині автозаправний комплекс компанії ю пі джі і на цьому зупинятися не збираються, навіть під час війни.
Ми зараз будуємо далі по Україні об'єкти. Ми не зупинялися жодного дня. І на сьогоднішній день будівництво знаходиться паралельно чотири об'єкта. Це в Луцьку, це у Львові, це в Вінницькій області зараз починається будівництво. Тобто ми рухаємося далі, ми не зупиняємося.
Відкриття нових А З К від ю пі джі важливе і для самої Житомирщини, адже компанія не лише надає якісні послуги, а й забезпечує мешканців області робочими місцями, виплачує податки та підтримує економічний фронт країни.
ю пі джі – це завжди була європейська якість пального. На сьогодні ю пі джі – це європейська якість сервісу, європейська якість е, обслуговування. І мені надзвичайно приємно, що саме на Житомирщині ця компанія працює, функціонує. Від початку війни величезні донати йдуть на Збройні Сили України. Від початку ковіду величезна допомога людям, які страждали. Сьогодні шістдесят два нових робочих місця – це сплата П Д Ф О. І саме ю пі джі сьогодні є хедлайнером, який показує приклад.
З нагоди відкриття нового комплексу компанія підготувала подарунки. На гостей чекають приємні бонуси та миттєві подарунки, а також знижки.